Привіт, друзі! З вами компанія BestDom, і ми продовжуємо серію відео про системи опалення. Котел – це серце вашої системи опалення, який підтримує температуру і гарячу воду. Давайте розбиратися, який котел краще обрати саме вам. Для відповіді на це питання ми запросили експерта з опалення та теплових насосів Ігоря. Ігорю, раді вас бачити. Який котел краще обрати – газовий чи електричний?
При виборі котла потрібно розуміти, чи є взагалі газ на об'єкті. Якщо є газ на об'єкті, то ви вибираєте, звісно, газовий котел. Він і дешевше, і в експлуатації більш економічний. Наразі на цьому об'єкті газу на ділянці немає, завести його коштує дуже великих грошей, тому ми прийняли рішення встановити електричний котел та тепловий насос. Електричний котел у нас іде як резервний, основний прилад опалення – це тепловий насос від Vaillant. Це є найефективніше рішення на сьогодення. Перевага теплового насосу в тому, що він бере 1 кВт електричної енергії і виробляє до 4 кВт теплової енергії. Наприклад, електричний котел бере кіловат енергії і виробляє 1 кВт теплової енергії. От в чому перевага теплового насосу. Також є твердопаливні котли, але це вже інша історія.
Тобто, якщо є газ, то краще обрати газовий, якщо немає, то електричний, вірно?
Кожен об'єкт має свої вихідні дані, які ми беремо, і на основі цих даних ми підбираємо обладнання. Якщо є газ, вибирайте газовий. Якщо газу немає, вибирайте або електричний котел, а краще вибирайте тепловий насос. Це буде екологічніше і економічніше в експлуатації. Тому звертайтесь до експертів, до професіоналів, і ми вам цьому допоможемо.
Супер, дякуємо за таку розгорнуту відповідь. Також нагадуємо вам, що BestDom – це будівельна компанія повного циклу. Якщо ви звертаєтеся до нас, то отримаєте абсолютно все від проекту до готового будинку. Тож давайте разом будувати ідеальний будинок вашої мрії. До зустрічі!